Футбол прогноз Ліга Чемпіонів УЄФА. Півфінали, перші матчі. Вівторок та середа, згідно регламенту, 29 і 30 квітня. Відповідно, грають Арсенал ПСЖ і Барселона Інтер. Я одразу, щоби і зберегти ваш час, друзі, і свій сэкономить заодно, даю в одному блокі два матчі на вівторок і на середу. Вмощуйтесь зручненько, і хто ще не підписаний на наш канал, підписуємось. Ось прямо тут і прямо зараз. І нагадую, друзі, ваші лайки, вподобайки і змістовні коментарі – це найважливіша підтримка нашому каналу. Вдячний вам всім. Отже, почнемо, звісно, з першого матчу. Арсенал ПСЖ, вівторок, 29 квітня у 22:00 за Києвом. Знаєте, ПСЖ, всі мільйонери, зрозуміло, дуже крутий і фінансово, і навіть можна сказати, що і за складом футбольний клуб. Футбольний клуб номер один у Франції і один з найбагатших на сьогоднішній день у світі по сумісній сумі всіх трансферів, всіх гравців ПСЖ посідає п'яте-шосте місце. Це дуже круто. Попереду лише такі гіганти, як Реал Мадрид, той же самий Арсенал, Ман Сіті і, звісно, вже чемпіон Англії Ліверпуль. Так, вчора вже стало відомо, що після перемоги 5-1 над Тоттенхемом Ліверпуль вже недосяжний і вже наперед за декілька турів об'явлено Ліверпуль чемпіон АПЛ, чемпіон Англії. Ну, ми зараз не про це. Вітання Ліверпулю ми ще адресуємо. Арсенал ПСЖ, друзі.
Я сказав такі прямо дифирамби заспівав ПСЖ. Але дома в Лондоні каноніри, я вважаю, виграють. Як станеться двобій і хто пройде у фінал, зараз поки я ще не готовий сказати, але все одно для мене фаворитом у цьому двобої каноніри Арсенал Лондон. ПСЖ досвіду мало, мало досвіду, я вважаю. І більш компактний колектив саме у Арсенала. Це моя особиста думка. Ви можете за мною не погоджуватись і свої версії публікувати в наших коментарях. Я вважаю, що у першому матчі у вівторок, 29 квітня, переможе Арсенал. Арсенал перемога, коефіцієнт 2,192. Що стосується другого матчу, вже в середу, 30 квітня, БАРСЕЛОНА — Інтер. Тут я бачу, що букмекери нам натякають, що фаворит БАРСЕЛОНА. Так, по складу важко не погодитись, але Інтер дуже важкий клуб. І іспанські клуби з італійськими не завжди грають вдало. Інтер найкращий, як для мене, найкращий клуб, найпотужніший клуб Італії. І Інтер привик перемагати. Інтер звик бути лідером. Ну і що, що БАРСЕЛОНА? Ну і що, що на виїзді? По-перше, грати будуть не на Камп Нау, а на Стадіо Олімпіко. Там, де грає зазвичай Еспаньйол, і там, де грає деякі матчі збірна Іспанії або ж молодіжка Іспанії. І я думаю, що десь Навіть трішки, мені здається, і ризиковано брати перемогу Барселони. Тим більше проти лідера італійського футболу, тим більше після такого неймовірного фіналу Кубка Короля, де БАРСЕЛОНА просто на голову була краще королевського клубу в фіналі Королевського кубку, Кубка Короля. БАРСЕЛОНА вже має чудовий трофей. БАРСЕЛОНА має непогані шанси, до речі, взяти одразу три трофеї, як мінімум, у цьому сезоні. Ліга чемпіонів, Кубок Короля вже взяли і стати чемпіоном. Це буде просто неймовірно. І це все попри те, що слідому в потилицю дихає королевський клуб Реал Мадрид. Просто неймовірно. БАРСЕЛОНА сама собі своїм зусиллям, своїм прагненням може створити неймовірний сезон. Але для цього треба дуже економно і дуже грамотно поділяти свої сили на дистанції. Тому я вірю, що Барселоні по силам і стати чемпіоном, і Лігу чемпіонів взяти. І я бачу в фіналі, скоріш за все, друзі, в фіналі Ліги чемпіонів БАРСЕЛОНА — Арсенал. Давненько такого не було фіналу. Класично іспанско-британського. Каталонія проти Лондона. Буде круто, я вважаю. Пишіть, яким ви бачите фінал. Я розумію, що для того, щоб побачити фінал, треба ще пройти півфінали. Але дуже цікава ваша думка. Кого ви бачите у фіналі? Я бачу Арсенал — БАРСЕЛОНА. Ну, а що стосується матчу середи, перший матч півфінал БАРСЕЛОНА — Інтер. Тут, друзі, я вважаю, що обидві команди заб'ють, а можливо, навіть іще ого-го, як більше, ніж заб'ють. Навіть не здивуюсь, що цей матч БАРСЕЛОНА — Інтер закінчиться з рахунком з таким самим, як фінал Кубка Іспанії проти Реал Мадрида. Але мені здається, десь 3-1, 3-2 на користь Барселони.
Хочеться мені так. Але я боюсь, дуже боюсь рахунку 2-2. Хоча для нього я свій прогноз також підігнав. Тому що я, друзі, планую і прогнозую в цьому матчі Барселона-Інтер тотал більше 3 рівно. Тотал більше 3 рівно 1,89. Непоганий кеф, погодьтесь. По першому матчу Арсенал ПСЖ, повторюю, я беру чисту перемогу Арсеналу. 2,192. А в матчі Барселона-Інтер тотал в основний час, ну, звісно, тут поки що і буде основний час в першому матчі, тотал більше 3 м'ячів рівно 1,89. Дякую за увагу. Не забуваємо підписуватись. Ваші лайки, вподобайки, друзі, і змістовні коментарі. Це сама крута, сама потужна і сама важлива підтримка нашому каналу. Дякую. Дякую за підтримку, за активність, за перегляди, за те, що ви зі мною вже багато років. Це дуже круто. Друзі, слава Україні! Скорішої всім нам перемоги над рашизмом. Мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. Скріншоти по всім моїм прогнозам в телеграм-каналі чекають вже на вас. І хто не любить слухати мене так довго, не любить оцих моїх довгих промов на Ютубі, завітайте в наш телеграм-канал. Ви будете першими знати про мої прогнози із скріншотів і будете економити, заощаджувати 5, 10 і навіть набагато більше хвилин вашого особистого часу. Посилання на мій телеграм-канал знаходиться у першому закріпленому коментарі під кожним з моїх відео, там само, де і посилання на всі мої соціальні мережі. Ласкаво просимо. Дивлюсь я всі матчі прямій трансляції на сайті, який опублікований в описі під цим відео. Користуйтесь. Це дуже зручно. Отже, нібито нічого не забув. Арсенал перемога, а Барселона Інтер тотал більше 3. Дякую за увагу і повагу до нашого YouTube каналу MASTER CLASS. Ви найкращі. Я без вас не зміг би розвинути таку чудову спільноту і такий класний канал. MASTER CLASS. Це ваш, друзі, MASTER CLASS. Дякую вам тисячу разів. До зустрічі! Всім па-па!